18 травня містом розповсюджувала чутки, нібито практично в центрі Слов'янська, в районі вулиці Добровольського, був виявлений несподіваний гість. Молодий лось. Як лісова тварина опинилася в місті, можна тільки здогадуватися. Та вже до обіду лося зловили, доставили до ветеринара, так як тварина мала хворобливий вигляд, тому що була травмована. Цю інформацію підтвердила начальник відділу екології та природних ресурсів Лариса Соловей. через ставки Рыбкозовские переплыли два лосенка, возраст год. Одного лосенка было обнаружено утром на поселке Артема, потом, скорее всего, лосенок был перепуган и людьми, машинами, и он опустился по улице Урицкого до Добровольского. Там лосенка нашли, лосенок был в плохом же состоянии, многочисленные гематомы, І листона скінчався. Ростин тварини, яке було проведено ветеринаром в Черкаському лісництві, показав, що бідолаха помер від інфаркту, не витримавши міського середовища та неадекватного ставлення Homo sapiens. Остаточні виставки експертизи будуть отримані наприкінці тижня, поки достемене невідомо звідки на тілі лісового красення з'явилися численні гематоми. Є така інформація, що двоє людей віщин, які були папивши ганяти. по улице Урицкого в нами. Поэтому я хочу предупредить. Мы точно не знаем, это э, один тоже лостенок или еще все-таки второй где-то находится в городе. Потому что э, животные сейчас, ну, не знаю, может быть, военные действия вызвали такую реакцию животных. И по данным э, общества охотников очень много кабанов тоже, которые сейчас у диких выходят на дороги. Поэтому я хочу предупредить все жители Славянского. Если вы все-таки увидите вдруг еще дикое животное, которое не приспособлено для жизни в городской черде, пожалуйста, будьте внимательны, есть телефоны милиции, есть телефоны нашей диспетчерской службы 1505. Давайте спокойно реагировать, давайте не приносить вреда этому животному, не пугать его, не бить. Ничего, мы постараемся что-то сделать в прочайшее время, если вы нам вовремя сообщили.